Ваш аккаунт у Google Merchant Center заблоковано, це означає відсутність продажів, а ваші клієнти купують у конкурентів. Найпоширенішими причинами блокування є розбіжності в цінах та описах товарів, відсутність політики повернення, кур'єрської доставки або можливості онлайн-оплати та інші технічні нюанси у фіді або на сайті. Та однією з головних проблем є те, що деякі причини блокувань від Google виглядають розмито і навіть конфіденційно. Виникають обмеження, здавалось би, через дрібниці, і визначити їх самостійно складно. Коли аккаунт не працює, сезонні розпродажі проходять повз, а конкуренти забирають ваших покупців. Ми, діджитал-агенція TurboWeb, преміум партнер Google, пропонуємо свою допомогу. Щомісяця ми допомагаємо відновити близько десяти аккаунтів і добре знаємо всі нюанси та пастки, з якими стикаються власники інтернет-магазинів. Тож не зволікайте, ставте плюс в коментарях, щоб замовити послугу з розблокування прямо зараз і відновити свій бізнес у турборежимі разом з TurboWeb.